Привіт! Кожен, напевно, грав у вибивного. Але чи задумувались, що саме робить одну гру, ну, просто грою, а іншу чимось незабутним, таким собі маленьким епіком, про який потім ще довго згадують? От сьогодні ми і спробуємо розібратися, в чому ж тут секрет. Так у чому ж різниця? Де та межа між простим, трохи хаотичним перекиданням м'яча і грою, від якої, знаєте, аж дух перехоплює? Це і є ключове питання. І відповідь, до речі, не така вже й проста. От подивіться, з одного боку маємо просто хаос. Така собі дика гра, де всі бігають, кричать, але задоволення, погодьтеся, мало. А з іншого – справжня гра, захоплива, чесна, весела. Наше завдання – зрозуміти, як з цього хаосу збудувати ось таку чудову гру. І як же нам це зробити? Як перейти від цього хаосу до справжнього азарту? Ну, все починається з основи, з міцного фундаменту. Без нього ніяк. Це, можна сказати, перший і найнайважливіший крок. Давайте уявимо гру як будівлю. Щоб вона була надійною, красивою, вражала, їй що потрібно? Правильно, міцний фундамент. У нашому випадку, у випадку вибивного, цей фундамент – це чіткі й зрозумілі правила безпеки. І ось ми підійшли до цього ключового елементу – правила і безпека. Важливо розуміти, що це не якісь там нудні обмеження, ні. Це саме той фундамент, який дозволяє кожному грати на повну, не боячись. Бо що таке, по суті, безпека на майданчику? Це ж спільна домовленість. Ми всі погоджуємося грати за певними правилами. І саме це створює простір, де можна змагатися по-справжньому, чесно і не думати про якісь зайві ризики. І ось вони, ці чотири кити, на яких все тримається. Крок перший – чітко окреслити поле. Другий – використовувати тільки м'які, безпечні м'ячі. Третій, дуже важливий – цілитися нижче плечей, жодних кидків у голову. І четвертий, не менш важливий – грати з повагою одне до одного. Ось і все. Це і є наша основа. І це, знаєте, підводить нас до головної думки. Безпека – це не про те, щоб щось заборонити. Зовсім ні. Вона якраз для того, щоб розкрити весь потенціал гри, зробити її по-справжньому цікавою. Гаразд, фундамент у нас є. Він міцний, надійний. Тепер можна зводити стіни нашої будівлі. І перший поверх, перший ключовий елемент майстерності – це кидок. Точніше, вміння перетворювати силу думки на точний результат. Ну що ми часто бачимо? Гравець хапає м'яч і щосили жбурляє його кудись у бік суперника. Просто на удачу. А результат? десять таких кидків і жодного влучання. Лише втома і, ну, таке собі розчарування. А тепер уявимо іншу картину. Один єдиний кидок, але точний, продуманий, зроблений у правильний момент. І от саме цей один кидок може змінити геть усе. Він у сто разів цінніший за десяток отих хаотичних спроб. І ось тут ми доходимо до дуже важливого висновку. Розумний кидок завжди сильніший за просто сильний кидок. Справжня майстерність не в м'язах, а в голові.
Добре, кидати навчилися, але ж це тільки половина справи. Бо кожна атака – це завжди шанс для захисту. І ось тут на сцену виходить інше мистецтво – мистецтво ловіння м'яча. Є така чудова фраза: вміння зловити м'яч перетворює захист на напад. І це ж чиста правда. Уявіть цей момент. М'яч летить просто в гравця. І він його ловить. Все. В цю секунду вся динаміка гри перевертається з ніг на голову. Бо що відбувається, коли м'яч зловлено? По-перше, гравець рятує товариша по команді, повертає його у гру. По-друге, він вибиває суперника, який кидав. І по-третє, він повністю змінює розклад сил на полі. Це ж просто потрійний ефект від одного руху. Неймовірно.
Так, давайте тепер зведемо все докупи. Ми говорили про дві важливі речі – надійний фундамент правил і високі стіни майстерності. Тепер подивимось, як вони працюють разом.
Дивіться, все просто. Фундамент, тобто правила, дає нам що? Чесність, захист для всіх і порядок на майданчику. А вже на цьому фундаменті навички гравців будують саму гру, створюють ті самі захопливі моменти, дозволяють думати стратегічно, показувати свій талант. Одне без іншого просто не існує. І це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Правила без майстерності – нудно. Майстерність без правил – просто хаос. І тільки коли вони разом, ось тоді й народжується та сама незабутня гра.
І на завершення одне питання, над яким варто подумати. Якщо вийти за межі ігрового майданчика, як ще правила роблять наше життя, наші справи та й будь-що інше кращим? Де ще цей баланс між структурою та свободою творить справжні дива? Поміркуйте про це.